Усім привіт! Мене звати Мар'яна і я радо вас вітаю на своєму каналі Crochet Journey. Все про в'язання гачком і не тільки. Сьогодні з таким невеличким набором ниточків я буду вступати у проект Валентини з каналу Валентина Творимо красу. Проект називається "З весною в душі". І в інфобоксі до даного відео ви побачите посилання на організатора, спонсора, а також учасників даного проекту. Проект є призовий, тому ж раджу вам вступати, ви ще маєте можливість, так як проект триває з першого лютого і до Пасхи, до травня. Як ви зрозуміли, проект є надихаючий, в якому ми будемо творити красу, весняну красу і е, декор, або що ви забажаєте, до Пасхи. В даному проєкті не обов'язково в'язати, тобто ви можете використовувати не тільки техніки в'язання, а й малювати, вишивати, вишивати бісером, готувати. Тобто ви можете робити все, що забажаєте, та творити красу. Тож, запрошую вас до проекту, долучайтеся і будемо разом творити неймовірні шедеври, святкові, весняні. Ось. А зараз розкажу, що я буду робити. Я довго думала і шукала якусь схему. Мені дуже захотілося зробити саме кайму на кошик, великодній кошик. Але я хотіла з елементами Великдня, якихось писанок або щось типу того. І шукала я схемку, на жаль, не знайшла, що мені сподобалось. І в нашій групі, в телеграм-каналі, що створила Валентина, де ми можемо спілкуватися, і Валентина там, до речі, кидає багато схем. Вона запропонувала мені а, зробити з половинки серветки кайму. Мені дуже ця ідея сподобалась. Я вставлю схемку серветки до відео, на відео і буду в'язати кайму з половинки серветки. Сподіваюся, що в мене це вийде і мені буде достатньо цієї ниточки. Я думаю, що я буду в'язати кайму з ось цієї ниточки.
У мене кошик, до речі, ось такого приблизно кольору, він такий світленький в мене, не темний. Також я хочу зв'язати серветочку. І е, думаю, я буду серветку в'язати з ось таких ниточок. Правда, я хочу серветку з е, колосочками, хотіла точніше. Але колосочок – це не весна, не квіточка. Е, тому е, буду ще підшукувати щось більш цікавеньке і більш таке весняно-літнє. Також я думала, що, можливо, я зв'яжу серветку червоненьку, воно більше таке нагадує весну, літо. Але в мене тільки ось такий моточок. До речі, ось це ниточки Валентина мені подарувала попередньо у дві тисячі двадцять другому році, коли я виграла в проєкті «Сніжинка на долонці». От вони в мене і пригодяться в даному проєкті. У мене дуже багато ниточків, тому я не хочу купляти. А ось таку ниточку, якщо мені буде недостатньо на кайму, я собі докуплю. Це перші дві роботи, які я однозначно хочу зробити. І також ще я дивилася на дуже гарні такі а, теж пасхальний декор в вигляді яєчка і а, з вушками такі кумедні. А, я думаю, що я його буду в'язати з ось тих залишків, там багато ниточків не треба. А, можливо, ще додам якийсь інший колір ниточки, щоб був, було більш цікаво. Ось. А, тож, ось таким набором я буду вступати в такий весняно-цікавий проект. І вас також запрошую до проекту. Не забувайте заглядати до дівчат та надихатися шедеврами українських майстринь. І також бажаю вам мирного неба. Підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступних відео.